76-річний кропивничанин Петро Білівцов прийшов в онкоцентр на другу процедуру лікування раку шкіри. У чоловіка виявили злоякісне новоутворення на носі.
На носі вот проявилась эта беда.
З квітня злоякісні новоутворення шкіри лікують на новому близькофокусному рентген-терапевтичному апараті, розповідає рентген-лаборантка Оксана Пилипенко. За цей час пролікували півсотні пацієнтів.
Береться маленький аплікатор, самий менший, там 1 сантиметр, наводиться на утворення шкіри, воно потрібно, щоб було все плотно. І все фіксуємо ми, і процедура 3 хвилини, безболісно. Ведеться відеоспостереження за пацієнтом.
Цей апарат дозволяє лікувати рак шкіри на початкових стадіях без оперативних втручань. До цього робили на застарілому обладнанні. 3 роки тому і воно вийшло з ладу, говорить медичний директор онкоцентру Ігор Макарук.
Коли в нас перестав він працювати, ми перейшли тільки на оперативне лікування. Звичайно, це недобре, незручно, займає багато часу. І тоді постала ідея придбання даного обладнання. Тим більше, що за кошти Національної служби здоров'я України саме цей вид лікування абсолютно компенсувався повністю 100%.
Каже, потреба у такому обладнанні була велика, адже рак шкіри лідирує в області серед інших онкопатологій. Щомісяця реєструють до півсотні нових пацієнтів із цією недугою.
Він коштував 20 мільйонів. Ми його придбали за кошти нашого закладу. От. Тобто це абсолютно наш бюджет. І щоб ви розуміли, що вартість лікування одного пацієнта складає десь 51 тисячу. У нас таких пацієнтів в місяць буває до 50. Тому ми не прибуткове підприємство, але за рік заклад отримує за наших пацієнтів суму більшу, ніж вартість самого обладнання, бо це буде 30 мільйонів гривень в рік ми отримуємо від ЦЗУ за лікування наших пацієнтів. Зрозуміло, що ці кошти йдуть і на обслуговування обладнання, воно дуже, дуже високовартісне, це сотні тисяч, на зарплату персоналу, харчування пацієнтів, медикаментозне забезпечення. Тому
Онкоцентр у Кропивницькому – другий державний заклад в Україні, який має таке обладнання. Ще він є в Інституті раку в Києва, говорить завідувачка відділення променевої терапії Тетяна Оніцева.
Не залишає рубців, зберігає анатомічний рельєф обличчя. Лікування безоплатне, тому що лікування оплачує Національна служба здоров'я за пакетом 18 радіологічне лікування.
Зі слів лікарки, після лікування на такому обладнанні пацієнту не потрібно перебувати на стаціонарному лікуванні. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.